Це у нас яка порода?
Чорний ангус.
В чому його особливість?
Має підвищену не внутрішню жирність, а всередині в м'ясових тканинах мраморність.
Мраморність називається. Скільки виходить от преміальних е, стейків, скільки з нього виходить там рибає Нью-Йорка?
Спинного відрубу виходить процент тринадцять відсотків. Получиться п'ятдесят кілограмів стейків.
Що дає, наприклад, трав'яний відкорм?
Ну, воно забезпечує свою ніжність м'ясові, колір. На траві воно виходить, ну, більш смачніше.
Воно і корисно, і смачно.
Травини у вільному вигулі. Задоволені, що вони тут ходять, а на м'ясокомбінаті тварини на прив'язі під доїльним апаратом.
Можливо, для вас було таким сюрпризом, що в Україні є такі от породисті бики, і купуйте стейки Карпат.